Всім привіт! Зробив собі такого помічника для споттерних робіт. Мостик. Профіль у нас алюмінієвий. Серега, привіт. сорок п'ять на тридцять п'ять міліметрів, товщина стінки чотири міліметри, довжина чотириста міліметрів. Оцей проріз, він був такий по заводу. Тут я нічого не робив. А з цього боку розсверлився по краях на дванадцять міліметрів і фрезернув болгарочкою по всій довжині, там дванадцять міліметрів в плюсі. Шпилечки везде М дванадцять різьба. Сюди зімпровізував шляпки болтів, болти обрізані, сквозна різьба, тобто ноги регулюються по висоті в будь-якому положенні. Тут у нас іде переходничок із шестигранничка М дванадцять на М десять. Далі пішло яблучко косточки стабілізатора між двома гайками. В гайках розсверлені потаї, плотненько зажате це яблучко і гайки зварені між собою. П'ятка, ну, повертається, умовно кажучи, на триста шістдесят градусів, там під кут, під досить добрим кутом. П'ятка сто на сто міліметрів, резина трьохміліметрова проклеєна на двосторонній скотч. Тут також йде як переходничок, різьба М дванадцять, трубка, всередині гайка М дванадцять, потім йде у нас гайка з висверненою, гайка М дванадцять, в неї вставлений болт на М десять і болтик там всередині крутиться. У болту є проріз під мінусову отвертку, в разі потреби можна викрутити шпильку і мінусовою отверточкою закрутитися в шестигранник уже самої гребеночки. Тому що гребеночки у мене всі зроблені з під різьбу М десять. Ну, швидше за все, оця маленька тут і буде ходити на цьому мостику, хоча можна підкинути і більше тут. Між лапами, по-моєму, двісті п'ятдесят міліметрів чи щось таке виходить. Так що тут я поконтрагаю, щоб не проворачувалось. Ну, воно там як коливорот працює. Ось такий получився помічник в роботі для споттерних робіт.